4 червня. Пускати жабки. Саме так буває з моїм словом. Воно до мене не повертається порожнім. Ісаї, 55 розділ, вірш 11. Я ходила берегом річки та шукала пласкі камінчики. Якісь знаходились більші, якісь менші. Я клала їх до кишені та продовжувала шукати далі. Коли, на мою думку, назбиралася достатня кількість, підійшовши до води правою рукою, я витягнула один. Трішки присіла, примружила ліве око, прицілилася і запустила. Він стрибнув тричі та впав на дно річки. Я кидала один за одним камінчики. Одні стрибали 2-3 рази, а деякі аж 5. Саме тому такий процес називається пускати жабки. Бо пласкі камінці стрибають, як ці земноводні створіннячка. Врешті під водою втопився останній, і я знову вирушила на пошук нових. Камінці, коли торкаються води, мають певну особливість – залишати навколо себе хвильки. Найперша, що найближча до нього, найменша за своїм радіусом, далі більша і ще більша. Камінь з водою взаємодіють. Якось я чула розмову одного хлопчика. Він говорив мамі: «Те, що я роблю, стосується виключно мене». Але насправді це не зовсім так, тому що він жив із батьками, і його вчинки, як хвилі, що на воді, розходяться все більше і більше. І хоча хоче він того чи ні, але взаємодія в родині все ж відбувається. Ця взаємодія називається одним простим словом – вплив. Ми впливаємо, і на нас впливають. Вплив буває добрим, а буває й навпаки. Бог впливає на мене і на тебе добре та позитивно. Якщо ми продовжуємо взаємодіяти з людьми під його впливом, хвилі добра будуть поширюватись і приносити добро. Якщо хтось на мене впливає зле, то і хвилі від мене будуть відходити неприємними. Поважаючи людину, Бог цінує вибір кожного, хто жив, живе і ще буде жити. Він хоче, щоб ти завжди робив вибір на його користь і впливав на тих, хто оточують, як хвиля, що розходиться по воді лише добром. Усе в моїх та твоїх руках. І часом, коли ти не знаєш, як вчинити, зроби правильно. Згодом ти побачиш хвилі добра, що поширились на інших, і це буде найкращим впливом. А чи задумувався ти про те, хто, що та як впливає на твоє життя?